Виконали монтаж стель на тіньовому профілі. Тіньовий профіль по периметру. І ось такі ось лінійне у нас освітлення. Змонтували конструкцію із треку. Бачимо такий вигляд. Нестандартна конструкція. У нас дві частини окремо. Це все було розраховано під майбутні меблі, під шафу. З однієї сторони, з другої сторони. І бачимо такий результат. Це не одна стеля зроблена нами. Також ще є коридор, теж з такого профілю. І ще одна кімната, це спальня. Теж робили монтаж. Такий має вигляд. Лінійні світильники. Ніша під прихований карниз. Такі ось окремо висюльки. І з таким ось кріпленням. Монтаж був на тіньовому профілі. Всі кути гарно стали. Все гарно, все красиво виглядає, без складок, зморшок. Загальна картинка у нас ось така. Зовнішній кут, ідеальна геометрія. Все так, як треба. Кому стелі, звертайтесь до нас.